Мої вітання. Мене звати Валентин Гладких і я радий бачити вас на своєму авторському YouTube каналі. В Росії зіпсувалася погода, і російським чиновникам закортіло потрапити кудись, де тепло. Я схильний думати, що саме цим обумовлені чергові заяви з боку Росії про нібито готовність продовжити переговори з Україною, використовуючи майданчик у Стамбулі. Але про це ми поговоримо після того, як ви поставите вподобайку, напишете коментар привітання і за можливості поширите це відео, аби дати можливість подивитися його якомога більшій кількості людей. Так от, буквально вчора представник Росії заявив, що Кремль і далі відкритий для продовження діалогу з Україною заради завершення війни і встановлення миру. Втім, треба зважати, що з огляду на попередні зустрічі, з огляду на представницький рівень делегацій, який Зеленський назвав свого часу бутафорськими, оскільки рівень людей, які брали участь у роботі тих делегацій, був надзвичайно низький і жодним чином не давав підстав для припущень, ніби вони уповноважені насправді про щось домовлятися. Все це свідчить про те, що росіяни або вирішили дати можливість Мединському відвідати середземноморське узбережжя Туреччини, десь поніжитися у променях сонцю, або для того, щоб дати підстави для прихильників Росії, для російських лобістів, переконувати Дональда Трампа в тому, що дивіться, в жодному разі Росія не є каменем спотикання на шляху до миру. Але справа не в тому, чи готові росіяни продовжувати переговори, чи не готові вони продовжувати переговори. Головне у тому, на яких засадах вони готові рухатися в напрямку встановлення миру і припинення війни. І заяви, які пролунали від Лаврова, вкотре свідчать, що росіяни жодним чином не відмовляються від своїх максималістських ультимативних вимог, які, по суті, навіть не приховують необхідність капітуляції України. Знову ж таки, пролунала та сама маячня про демілітаризацію, денацифікацію, ну і решту абсолютно ефемерних термінів, позбавлених будь-якого реального змісту, точніше, які мають настільки широке тлумачення, що можуть навіть передбачати цілковите знищення українського населення і, в принципі, знищення української ідентичності. Тому я би не покладав особливих надій на те, що найближчим часом відбудеться така зустріч, тим більше я не передбачаю, що навіть у разі організації проведення такої зустрічі сторони можуть досягнути якогось поступу. Наразі поступ є лише в одному питанні – це питання обміну полоненими. І днями, знову ж таки, відбувалася зустріч українців з представниками країни-агресорки з приводу чергового обміну полоненими. На тому, власне кажучи, і все, що можна сказати про перспективи переговорів. Більше того, не варто ж забувати, що ця риторика виникла на тлі того, що згасли заяви і згасла ця екзальтація з приводу можливої зустрічі Трампа з Путіним, яка мала відбутися кілька тижнів тому, якщо мені не зраджує пам'ять. Потім дуже багато надій покладали на візит Орбана до Трампа, який нібито мав переконати Трампа в готовності Путіна сісти за стіл переговорів і про все домовитися. Але я думаю, що Трампа вмовляння Орбана не дуже вразили, оскільки Трамп вже мав особистий досвід спілкування з Путіним не лише телефоном, але й особисто в Анкориджі. І прекрасно, думаю, зробив правильні висновки з позиції російського так званого президента. І прекрасно усвідомлює, що чергова, безрезультатна зустріч, вона може виявитися надто токсичною навіть для Трампа. Ну, але, знову ж таки, в такому контексті росіянам не лишається нічого іншого, окрім всіляко акцентувати на своїй нібито готовності до переговорів. Але всім адекватним політичним лідерам, то, в принципі, я думаю, всім адекватним людям, які цікавляться цією проблематикою, цілком очевидно, що Зеленський має абсолютно рацію, коли каже, що Путін не хоче миру. І Путін хоче продовжувати війну, і Путін продовжує війну, і Путін готується продовжувати війну. А отже, до миру Путіна можна лише змусити. А те, що Путін готується продовжувати війну і хоче продовжувати війну, зрештою помітив навіть президент Сербії, якого важко винуватити в антиросійських настроях. Отже, днями президент Сербії пан Вучич заявив, що Європа готується до війни з Росією.
Правда, з його вуст це пролунало так, наче суб'єктом є Європа, хоча насправді наразі є цілком очевидним не тільки з огляду на риторику Росії, але й з огляду на безпосередні дії Росії, що до війни з Європою готується саме Росія, а Європа готується у разі необхідності дати відсіч військовій агресії з боку Росії. Тому що на сьогоднішній день ми не маємо у своєму розпорядженні жодного факту, жодної дії, яка б свідчила про те, що Європа здійснює бодай якийсь акт збройної агресії проти Росії. Натомість ми бачимо, причому систематично, певні дії Росії, які можуть однозначно тлумачитися як прояви збройної агресії. Ну, зокрема, атака російськими дронами території Польщі, систематична поява російських дронів на території країн держав-членів НАТО, все це якраз і є абсолютно неприхованими, очевидними проявами збройної агресії. Причому так тлумачу цю ситуацію і ці події не я особисто, а відповідні норми міжнародного права і, знову ж таки, певні резолюції Організації Об'єднаних Націй. Отже, повторюся, насправді Європа готується не до війни. Насправді Європа готується дати відсіч Росії у разі, якщо та спробує розширити театр бойових дій і вдасться до збройної військової агресії проти країн Європейського Союзу і держав-членів НАТО. Це, скажімо, те, чого пан Вучич вирішив не помічати або вголос не говорити. А зрештою оцінка, безумовно, є правильною. Так само, як абсолютно правильною є постановка ним питання про те, з якого боку у цьому можливому протистоянні опиниться Сербія. І я чомусь схиляюся до думки, що Сербія у цьому протистоянні опиниться з правильного боку. І про це свідчать не лише нарощування обсягів виробництва озброєнь, не лише заяви про готовність продавати вироблені озброєння європейців з подальшою передачею Україні, але і цілком об'єктивні стратегічні інтереси Республіки Сербія і, скажімо так, того середовища політичного, зовнішньополітичного, в якому на сьогоднішній день ця держава опинилася. Тобто я думаю, що окрім якихось історичних сантиментів, причому багато в чому й вигаданих, Сербію з нинішньою Росією об'єднує дуже мало. І наостанок, аби уникнути дорікань з боку непідкупних журналістів «Української правди», які днями побивалися з приводу того, що деякі телеграм-канали і засоби масової інформації проігнорували новину про ситуацію навколо енергоатома і що фігурантом у тих розслідуваннях є пан Міндіч, я не можу собі дозволити оминути в сьогоднішньому ефірі і цю тему. Отже, вчора НАБУ і САП нібито оголосили підозри низці фігурантів цього масштабного антикорупційного розслідування в межах енергоатому. Серед підозрюваних опинився і пан Міндіч. І особисто я сприйняв цю новину з величезним ентузіазмом, оскільки зрозумів, що затримання пана Магомедрасулова, притягнення його до відповідальності і перебування наразі у слідчому ізоляторі у жодному разі не перешкодило ефективній роботі НАБУ, як виявилося. І виявилося, що вся риторика тогочасна про те, що нібито цього персонажа притягли до відповідальності винятково через те, що він нібито там проводив якісь оперативно-слідчі дії проти найближчого оточення президента. І саме для того, щоб унеможливити притягнення до відповідальності оточення президента, цього детектива НАБУ запроторили за грати. Як виявилося, він або перебуваючи за ґратами, продовжує ефективно виконувати функції детектива. Тоді в мене є припущення, може перебування за ґратами підвищує дійсно ефективність роботи детективів. Або, можливо, сам факт того, що він опинився за ґратами, або не опинився б за ґратами, жодним чином не вплинуло на ефективність роботи такої структури, як НАБУ. А якщо серйозно, все це свідчить про те, що тоді НАБУ і весь, так би мовити, інформаційний ескорт цієї структури відверто перекручували факти і займалися інформаційними маніпуляціями. Тому в нинішній ситуації я зичу детективам НАБУ, прокурорам САП всіляких успіхів, всебічних успіхів, тому що чим ефективніше вони будуть проводити свою роботу, тим менше буде підстав говорити про те, що президент або ще хтось втручався в роботу НАБУ, або унеможливити переслідування свого оточення. Ну і, звісно, це буде розвіювати всю ту брехливу, як тепер виявляється, риторику про те, що весь той сир-бор навколо НАБУ, який ми спостерігали наприкінці літа, був насправді фікцією, і що жодним чином все це не вплинуло на роботу НАБУ і на результати роботи НАБУ. Я весь у передчутті, коли слідом за цими підозрами будуть оголошуватися у розшук певні фігуранти. І, можливо, тоді ми дійсно знайдемо відповідь на конспірологічне питання про те, що нібито хтось когось кудись випустив. Тому особисто я спеціально для «Української правди» декларую свою максимально ретельну увагу до цієї справи. І, в принципі, якщо вам це, звісно, цікаво, бо цей канал не для них, а для вас, то напишіть в коментарях, і ми продовжимо розвивати цю тему у наступних випусках і під час наступних зустрічей. Ну, а для того, щоб мені було приємніше і корисніше це робити, у вас з'явилася можливість стати спонсором цього каналу і, власне кажучи, підтримати мене. Звісно, не так, як підтримують свій інформаційний ескорт незалежних журналістів, незалежних засобів масової інформації, не олігархи. Але також це може бути дрібним, але вагомим внеском у розвиток і зміцнення здорового глузду. Посилання в описі.